Моршинський шаховий клуб. Зайди, заходимо, дивимося, що там, що вони там. Так.
Його також присутні на турнірі. От так вони військово.
Що окрім легенд.
Ну, таких турнірів взагалі не було, я вже не знаю скільки.
Не було таких турнірів, не знаю скільки. Так. Непогано. Він такий більш офіційний. Пропоную Бастіон Чес. Якийсь ще пропонують. Б, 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 точніше, Батасьйон. Так. Ага, во, Олександр Белявський, Мілош, Девід Хайден, Володимир Бах... Так. Бахмацький. А що, кажеш, Скляров тут грав? Де Скляров? Ватушко. Ні, ну це такий гросівський канал. То не, не стрімерський. А є прямі трансляції? Є. Оце прямо цілі тури транслюються. Перший, другий, третій. Коментує Скляров. А то якраз з коментарем Склярова.
Всім доброго ранку. Сьогодні неділя, з вами.
Ага. Ні, ну хороший канал, хороший. Скляров не грав, він стрімив. Ну я бачу, от стріми якраз Моршинського шаху. Ні, ну це обов'язково. Я думаю, що це підписатися. Я думаю, треба буде переглянути ті партії. І взагалі ці стріми і, і відосики теж. От, наприклад, оцей. Що вони тут?
Якщо готові, привітали старт.
Привітали старт і погнали. Що це вони пішли? Кінь це три. Ого. Закрита сицилійка. Так, де шість. жі три. жі шість розвиваються симетрично. Так. еф чотири. Дуже цікаво таку стіну збудували білі. Явно на, з наміром в центрі або на королівському фланзі атакувати. е п'ять. То білими Мілош Шпар, міжнародний майстер з Польщі.
Ой, точніше, Ілмас Старостіц з Латвії. Грос, то це білими, а чорний Мілош Шпар якраз. Це молоденький цей поляк. Вітання чесній компанії, Микола. Моршин. Чи далеко Моршин від Львова? Та ніби далеко. Чекай, Моршинська маршрут. Моршинська чекай. Ні, Моршин Трускавець, то тут десь в район туди. М. Ну, скажімо так, вона ніби як з одного боку далеко, з іншого не дуже. Я так думаю, десь кілометрів сто сорок. Зараз гляну на мапу. вісімдесят три, ага, о, вісімдесят три кілометри. Я пригадую, що, пам'ятаєте, було Євро дві тисячі дванадцять, і там е, е, не давали нам ліцензії, е, не давали ліцензії е, Львову, бо не було інфраструктури. Але раптом бах, і намалювалася інфраструктура за одну секунду. І питання, як так сталося? А річ у тім, що м, ліцензія дається, якщо стадіону, щоб проводити Євро, якщо е, оця вся інфраструктура, готельна і так далі, вона є, в, е, яка здатна прийняти таку велику кількість людей, вона є в досяжності ста кілометрів. А Моршин і Трускавець якраз е, вписуються в ці сто кілометрів. От якраз от Микола правильно, ну, дякую, показав, що вісімдесят три кілометри. І, і в результаті їхня інфраструктура Моршинця і Трускавця зарахувалася до, до нашого стадіону, і все. Навіть не довелося будувати е, якісь е, додаткові стадіони, о, додаткові готелі, щоб прийняти євро. Така, пригадую, була історія цікава. Кінь де шість, бо там вже два напади на коня. Ферзь де шість, ну, типу, боротьба. Удар тут такий, типу, гоноровий латвієць. Так, впевнено, ніби все знає, ходить. Ну, але насправді все, ну, знають. Гроси там, майстри, вони дуже багато знають.
Так що навіть якщо вони не знають безпосередньо цю, цю позицію, це не стояло в них на дошці, вони принаймні знають, які там плани, які фігури куди йдуть. Мечку стієчку розіграв. Зверніть увагу, як грає проти сицилійки цей грос. Закрита сицилійка. Навіть не, не це де чотири і там мільярд заготовок форсованих варіантів, а кінь це три. Я раджу це три грати. То е, зайняти центр і, значить, е, щоб не... Ну, якщо є бажання поколупатися дуже глибоко, в, занурюватися в, в дебрі цього, цих дебютних варіантів, тоді, типу Найдорфа, там, Шевенінгена і всього іншого, Дракона навіть, хоча дракона там не так багато вчити, дракон рекомендується, і початківцям в тому числі, все-таки гостра система, ну, але тим не менше. Ем... Ух, той на ферзевому фланзі рве пішаків, рве структуру, а той в центрі. Цікаво, зараз буде удар на... Ага, тут удар пішаком. Що, буде удар турою чи ні? Ага, він все-таки вирішив тут підсилити. Щоб потім в кінці, може, не було це чотири, не знаю. Ну, король тут свистить по білих і по чорних полях. Це нюанси тої схеми, яку розіграв е- латвієць. Що, буде бити чи ні? Тут, до речі, є шах на бе вісім і... Ну, якби тут тура стояла, але вона тут не стоїть. Слон е три захищає. Ну, це захисний хід, щоб не було тих шахів королю. Мабуть, слон йде на еф два, навряд чи він його буде міняти. Ну, не сказав би, що в білих якась там перевага є. Е, пішаків порівну, всього порівну, просто в білих є можливість утворити прохідного пішака на ферзевому фланзі, а чорним ще треба буде постаратися утворити щось на королівському. Вони скоріше намагаються заатакувати короля, щось тут намотити в атаці безпосередньо. Хоча тут ще так от мало фігур, щоб стверджувати про силу атаки. А от якби можна було слоном відскочити кудись, то на еф сім був би гарний удар.
Ух! Підставив ферзя, і в результаті довелося віддати туру і... Ем, бачили, як так він... Ах, не вдалося. Підставився з леганця. Ну що, це чотири пішак піде? Ага, ні. <clears throat> Ще ні. Але загалом так. Ну що, Грос виграє міжнародного майстра. Навряд чи щось зможе зупинити його. Так, король тепер захищає пішака і підтримує ферзя. Ну, поки що на полі це п'ять міжнародний майстер планує тримати оборону. Пішака не просунеш, бо треба відміняти у відповідь свого ферзя. Проганяється тура, ну, намагається прогнати. Намагається в цейтнот завести ем, свого суперника. В'яже слона. Ух, небезпека. Ж чотири. Так, все збили з лінії, з п'ятої горизонталі туру. Тепер можна вперед йти, але не підставити ферзя, бо якби шах ззаду, то буде неприємно. Ну, в принципі, ага, а пішака і ферзя розміняти на туру слона не можна, бо виходить так, тоді вийде, що ем, на пішака менше в, вже в білих. А вони ржуть, бо так вийшло, що тепер в білих мало що не гірше. Мабуть, на нічию будуть погоджуватися. Або на прапорця грати. Не знаю, важко. Ай, на що віддавав пішака? Ферзь це вісім би пішов. А, він, може, все-таки хоче провести його. Привіт, Сергій, нічого собі стрім. <laughs> А що, що, що? Недобрий стрім? Хороший, поганий? Привіт, Вікторе. Я тут дивлюся твій турнір. Я бачу, що ти його коментував, але от ми тут одну партію, ту останню, я так розумію, яке відео є. Дивимося, натрапили на цей канал, нам Сергій Богаєвський ем, на нього навів фокус.
Давненько тебе не бачив онлайн. <laughs> Ну, я виходив минулого тижня, але не те, щоб дуже успішно. Ну, тут мертво, ну, не виграти цю позицію ніяк. Навіть якби був тільки один пішак еф сім, то нічия. Так. Так, Сергій заходив на YouTube, прямі трансляції задавав і задавав питання. Так, Сергій Богаєвський мається на увазі. Так, дуже добре. Е, так, так що заходьте, дуже гарний канал. Це ми якраз оглянули канал е, Моршинський шаховий клуб. І от, е, знову ж таки, ось Віктор Скляров, бачите, коментує Віктор Скляров. І всі ті...
Там міжнародний майстер Віктор Скляров і я.
М- ем,
Тому Костя має проблеми.
всі ті,
В якому віці я здобув ай ем?
всі, всі тури.
Міжнародного майстра першу норму я виконав, коли мені було двадцять два, другу норму, коли мені було двадцять три, третю норму, коли мені було двадцять чотири, і відповідно, коли мені було, ну, в двадцять чотири роки мені присвоїли міжнародного майстра.
О, бачите, питання, до речі, якісь тут задавалися. О, бачите, от, будь ласка, Богаєвський. Влада Бахмацького особисто знаю, він з Луганська. Угу. Дуже цікаво. Треба буде, може, навіть глянути в записи ці стріми.
Там якраз засідання комісії ФІДЕ припало.
Дуже кльово. Ну, добре. Моршинський шаховий клуб. Я, певно, його додам в рекомендації своїх. Це, ну, він, правда, не, ну, не так стрімерський, як більше такий професіональний. Але видно, що він недавно відносно е, утворився. Коли перше відео було? тринадцять днів. Ну, воно десь приблизно з турніром і п'ять місяців тому, так, перше відео. Значить, канал відносно недавній. Ну, дуже гарно. О! Роман, це Святослав Попович. То я з ним грав, знаю. Знаю, так. Він, він був викладачем, ну, може і зараз є. Е, в секції Львівського е, національного університету імені Франка. Він там викладає шахи німецьке. Так. Добре, музичка пішла. Гаразд, ну що, тоді переходимо. Так, подивися сумарно весь турнір, я стрімів більше доби. Усі записи відео потягнули більше доби. Та я бачу, всі тури, е, всі тури ти коментував. Коли я коментував класику цього, цього турніру. Так, дуже добре. Вони дуже хід конем зробили, дуже сильний хід. Зробили, запросивши тебе на стріми цих е,